Друзі, усім привіт! Багато квітникарів запитують, як прискорити цвітіння хризантеми, щоб вона встигла зацвісти до морозів. Гадаю, що усі знають про притінення хризантем у теплиці. Притінюють їх таким чином, щоб створити для них десятигодинний світловий день. При цьому, звісно, можна регулювати час цвітіння, заставити рослину цвісти навіть взимку при певних температурних умовах. Але мова йтиметься про те, як можна добитися ранішого цвітіння хризантеми у відкритому ґрунті без притінення. Доведено, що на два тижні прискорити цвітіння хризантеми може висадження їх на сонячному місці, на підвищенні, можна навіть гребеневим способом висадити хризантемки і отримаєте квітучі рослини на два тижні раніше. Інший досить доступний метод – це посадка хризантеми у горшках, тобто контейнерне вирощування. Таким чином корені не зможуть розростатися, вони обмежені контейнером, і це стимулює появу квіткових бруньок. Раніше на півмісяця зацвітають хризантеми при підживленні їх комплексним добривом, у складі якого найбільше фосфору. Гарно зарекомендував себе у цьому плані плантатор. Бачите, у складі його найбільше п'ятдесят чотири. Саме фосфор впливає на час цвітіння, а калій на його якість. Два рази в місяць я використовувала це добриво. Підживлення було позакореневим, листовим, і відразу таке застереження для квітникарів: не потрібно робити листове підживлення, коли вже на бутончиках видно колір суцвіть. Тобто, коли бутончики вже проявляють колір, підживлювати таким добривом небезпечно, тому що рослина може постраждати та захворіти. Прискорюють цвітіння хризантеми також видаленням частини бутонів. Робиться це ось таким чином. Видаляються менші бутони, і котрі добре не наповнені. І таким чином хризантемка також може зацвісти на тиждень, а то й два раніше. У серпні місяці хризантему потрібно поливати якомога рідше, вистачить навіть одного разу в місяць, для того, щоб вона зацвіла раніше. Декотрі необізнані початківці квітникарі роблять навпаки, стараються гарно поливати кущики, тому вони почнуть квітувати на, на два тижні, а то й на місяць із запізненням. Якщо інформація була для вас корисною, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. До зустрічі!